Нарешті добралися ми на Донеччину до наших хлопців, до наших захисників. Це спецпідрозділ "КОРД" та наш стрілецький рідний батальйон ГУНП. Такий от набір. Ну, тут, понятно, патчі, наклейки. Здесь у нас гідра. Це для труднодоступних місць, так би мовити. Оп, підіймемо. Так, і тут у нас буцефал та Едельвейс. От. Передаємо повністю безкоштовно, тому що вважаємо, що найвища цінність – це життя і здоров'я українців. Я думаю, що вашим медикам вони дуже допоможуть.
Дякую, що ви з нами, і разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Хочу висловити подяку безпосередньо від керівника ГУНП, від особового складу ГУНП. Вчора зізвонився також з першим заступником голови Нацполіції, з генералом поліції ветерана Максимом Сергійовичем Тускарідзе, також висловлюю вам щиру подяку. Хочу побажати вам мирного неба над головою, перш за все. Хочу побажати вам ангела-охоронця, щоб завжди оберігав він вас і ваші родини. Слава Україні, хлопці! Героям слава!
Тримаємо стрій. Слава Україні!